Цьогоріч молоді біатлоністи захищали честь нашої держави у двох країнах. Спочатку змагання проходили в Словаччині, а потім в Іспанії. Золоті медалі вибороли студент Сумського державного університету Дмитро Русинов і вихованець Львівського державного університету фізичної культури Віталій Кільчицький. Хлопці випередили Росію, з якою практично йшли на рівних, і стали чемпіонами. Дмитро, окрім золота, завоював срібло у мас-старті, гонці на 15 кілометрів, а ще бронзу в естафеті.
Я на самом деле очень рад был, что выиграл. Ну, я так чуть-чуть не ожидал, потому что я до этого, то есть, приехал там тоже с соревнований, по-моему, с Кубка мира, и, то есть, чуть-чуть приболел. Вот, и, то есть, ну, так готовился так по своей программе, то есть, чуть-чуть там где-то не вышел на тренировку, и, то есть, ну, не рассчитывал. Но, в принципе, форма была хорошая, и стрельба получилась, и поэтому показала <laughs> такой хороший результат.
Вправність у біатлоні показали й українки Яна Бондар і Юлія Бригинець. Дівчата привезли бронзові медалі. Для тренувань біатлоністам відкрили нову базу у Карпатах, а в проєкті – новий стадіон у Київській області.
Уже запланований і закладений генеральний план побудова нового стадіону по біатлону європейського зразка. І це дасть змогу нашим спортсменам не тільки виїжджати за кордон тренуватись, а й тренуватися ближче під Києвом і досягати кращих результатів.
Перед стартом для біатлоніста важливо сконцентруватися на перемозі, а ще заручитися підтримкою і вірою тренерів, каже призерка Яна Бондар. У цьому спорті вона 3 роки. Раніше займалася лижними гонками.
Цьому виду спорту треба приділяти весь свій вільний час, і часу все одно буде мало. Тобто нема такого, що от 2 часа в день і тобі вистачить. Ні, 24 часа і все одно не вистачає.
Президент Української федерації біатлону Володимир Бринзак каже, результати могли б бути кращими, якби своєчасно сформували команду.
Ми виступали не самим сильнішим складом на універсіаді, тому що ми готувалися до чемпіонату світу. Багато сильних спортсменів ми не задіяли. Інші ми спеціально не готувалися до універсіади, тому що у нас інші були там з чемпіонат Європи, і багато було проблем з підготовкою, з виїздом в Шенгенську зону, з візами. Тобто були збої, які ми не змогли зробити якісно, уникнути цих проблем. Але незважаючи на це, спортсмени зібралися, ті, що виступали, показали свої найкращі якості, перемагали і здобували медалі.
Переможці зимової універсіади передали естафету спортсменам, які відстоюватимуть честь нашої країни вже на літніх змаганнях. Валентина Ковальчук, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.